Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися з командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери просять балотуватись Залужного. Воєнний час повинна керувати країною військовий. І те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це може бути вже аксіома, теж стосується самої Лани. Ось що говорять про ситуацію в країні. Розумні слова розумної жінки.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з МЗС? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішній політичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це було причиною, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з 14-го до кінця 19-го року переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 19-му році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку. Партнери нарешті вирішили питання між собою щодо 50 мільярдів, які вони гарантують під заморожені активи. Навіть ця дискусія тривала понад півроку. Що стосується наступного року, то тут дійсно дуже багато буде залежати і від результатів виборів в Сполучених Штатів, і від того, що буде безпосередньо відбуватися і в Європейському Союзі також. Що стосується економіки, то знову ж таки Ми дуже добре рекламуємо всі зустрічі, проведені заходи і рапортуємо про залучення бізнесу до всіх процесів. Водночас те, що я бачу, це бізнес не вірить в стабільність ситуації з точки зору верховенства права. І це вже є ключовою проблемою для інвестицій. Тому що навіть український бізнес, який розуміє перспективу вкладання грошей в розвиток генерації в Україні, він не поспішає в багатьох випадках це робити з огляду на відсутність гарантій, недоторканності власності і що більше їх турбує, це оце чмиріння всіма правоохоронними органами. До того, як Зеленський оприлюднив цей свій план перемоги, я читала, не пам'ятаю де, мені здається, може навіть знову ж таки в New York Times, статтю, в якій вони аналізували реальність виконання цих планів. І єдиний пункт, який вони оцінили за найвищим балом реальності його реалізації, це був план ні, не цей.
Це був цей?
Це був пункт, який стосувався розвитку виробництва і релокації виробництва, в тому числі і зброї, в Україну. І що на це партнери вже готові, і, в принципі, в більшості випадків не вистачає у нас переходу від слів до конкретних дій, пов'язаних з реалізацією таких проєктів. Градацію, яку пройшли інститути влади за останні, 20 років, а особливо зараз під час війни, мені здається, має нас призвести до розуміння необхідності не просто їхнього перевантаження, зменшення кількості, а взагалі переосмисленню їхньої роботи. І це переосмислення, воно має бути глибинним. Те, що я казала, відход від екстракційної моделі, коли все висасується, всі резерви, всі ресурси, до моделі того, що вона має бути людиноорієнтованою. А це дуже буде важко, тому що людиноорієнтованість нам потрібна не тільки для того, щоб стати привабливими, для того, щоб наші українці повернулися, а щоб і інші приїжджали. Тому що ми по-іншому не зможемо розвивати країну. Нам будуть потрібні люди, нам будуть потрібні фахівці, нам будуть потрібні вчителі і програми для наших дітей, які мають вже бути сформовані по-іншому.
Тому що війна дає нам шанс позбутися радянщини. А я вважаю, що радянщина – це те, чого варто позбутися, і це наш єдиний шанс позбутися.
В той же час силовики відмовились виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів і провокацій щодо нашого генерала, пише ТГ-канал «Офісне мишеня». Зелені придумали нову фішку. Аудит діяльності ЗСУ, і тут Залужному є що сказати про заборону готуватись, про таємні плани, які Генштаб не повідомив політикам, що там кипіло кротами, про накази відійти на лівий берег, на кого ви поперли. Залужний поставив ультиматум Зеленського 24 години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищати Україну я не перестану, каже генерал, знімай хоч всіх моїх хлопців, але зараз 3 місяці ти більше не президент, передача влади ок. Шоу робити не буде, але знай, що ти наступний, в травні ти вже не президент, пише ТГ-канал «Офісне мишеня». Аудит то аудит, але чим той аудит закінчиться і чи не вийдуть слуги самі на себе? Почались обшуки в Кудрицького. Слідчі ДБР перевіряють можливе зловживання становищем і заволодінням державними коштами. Йдеться про ймовірне штучне завищення обсягів вирубки лісу та вартості робіт під час будівництва енергетичних магістралей. Він займав посаду голови правління «Укренерго» у 2024 роках. То і називається політичне переслідування. Зеркаль стає на його захист. Не можу пройти повз несподіваний розвиток сюжету у політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли не помітити, пише Лана Зеркаль на своїй сторінці Facebook. Те, що раніше на Банковій та з трибуни ВРУ називали російськими ПСО, сьогодні вже є загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій і підстанціям передачі, які критично для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з Заходом: міністр закордонних справ Сибіга і сам Єрмак. Отакої не знаю, як для кого, а для мене це звучить як явка з повинною і тягне на державну зраду, бо є величезне питання до того, чим займається профільне міністерство «Енергоатом» 2 роки. Чому ці розподільчі станції не захищені? Чи замовлено обладнання для ремонту та заміни на випадок атак, а також чому керівництво Міністерства «Енергоатому» досі сидить в своїх кріслах, бо потужні чи зручні, кого затримає Малюк, кого арештує, хто сяде. Керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не могло помітити проблем з захистом «Енергоатомі». Та ні, просто легше перевіряти готовність підстанції «Укренерго», бо таким чином можна відвертати увагу від повної бездіяльності «Енергоатому». А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до прийняття неминучості катастрофи зими або мирного плану, чи це нарешті визнання неспроможності керувати процесами. Із зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації. Очікую у зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень, наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, а очільника «Енергоатому» Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо все озвучене правда, якщо ні, то справедливе покарання чекає голову Єрмака Сибіга за те, що розповсюджують російські ПСО. Чекаємо на наступну серію, яка і нам покаже вибір Банкової. Правда, ситуація з світлом не покращить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.